Від 7 градусів морозу до 7 градусів тепла – такі температури очікують на території Закарпатської області 19 листопада, розповів синоптик обласного гідрометцентру Василь Фетько.
Щодо температур 20-го вночі це у нас 2 градуси тепла, 3 морозу, в горах до 6 морозу. Денні температури максимальні підвищаться до 4-9 градусів морозу. 24, 23, 24 також незначне похолодання. І мінімальні температури очікуємо в районі 0,5 морозу, в горах до 7, денні 1,6 тепла, в горах близько нуля.
За словами синоптика, 18-19 листопада істотних опадів на Закарпатті не прогнозують, 21-22 листопада можливе посилення вітру.
Починаючи з 20-го, а саме з ранок і день 20-го, це у нас незначні опади, а саме помірні, там до 10 мм. А от 21-го, 22-го очікуємо помірні опади, місцями значні, в горах з переходом в мокрий сніг та сніг. 22-го так само помірні опади, місцями значні, і в горах з мокрим снігом та снігом. 23-го ніч слабкі, місцями помірні опади, вдень без опадів.
Василь Фетько додає, 24-25 листопада істотних опадів в області не очікують. Із 26 листопада можливі дощі. Сергій Чернишов, Андрій Хісем, Суспільне новини.